Сухий старт гри у миколаївській спортшколі «Надія» приніс результат для господарів майданчику у плюс шість пунктів. Рахунок черкащани відкрили лише на третій хвилині.
Спливає час.
Перші два очки забив Неруш.
І нарешті, нарешті грі.
Проте чверть підопічні Холопова закінчили з двозначним відставанням – двадцять один десять.
восемьдесят семьдесят семь впереди МБК Николаев.
На початку другого періоду мавпи зробили ривок. Зусиллями здебільшого Плейстеда відрив вдалося скоротити до мінус п'яти пунктів.
Панченко. Дензелон против него действовал.
Але незібраність черкащан зіграла проти них.
Внимание, Планетец.
На велику перерву команди пішли з рахунком п'ятдесят два тридцять один на користь Миколаєва.
Це на Соломона, і що зробить Віллі?
Третя чверть суттєвих змін у протистоянні не принесла.
Фол.
Корабели продовжували набирати очки, зберігши двозначну перевагу до останньої перерви.
Фол. Кому? Фол знову Джерону Колману.
Але стрімкий спурт помаранчево-чорних на початку останньої десятихвилинки змусив добряче понервувати миколаївських вболівальників.
Віллі на Біллі Соломона, проти Соломона против Ронни Грина.
За чотири хвилини мавпам вдалося записати у свій актив двадцять одне очко.
Спливає, спливає час. двадцять секунд.
Ще за кілька хвилин Соломон черговим влучним пострілом скоротив відстань до чотирьох пунктів.
Від Плейстеда. І Біллі Соломон, триочкова спроба. Не влучає. Підбирання Соломон.
А за двадцять секунд до сирени черкащани були лише за один триочковий кидок від перемоги.
Все. Это победа. Фол, фол. Это победа для МБК Николаев.
І вдалося впритул наблизитися до супротивників із валідольним рахунком вісімдесят сімдесят дев'ять.
Так, він зараз нанесе перемогу навіть захотів приймати цей кидок Андрія Коростіна.
Та все ж протистояння закінчилося на користь господарів поля – вісімдесят три сімдесят дев'ять.
Что ж, пахнет сенсацией в сегодняшнем матче, если сейчас результативно.
Однозначно не хватало нам сегодня еще одного исполнителя, я имею в виду Войдана Стояновского, который, к сожалению, для меня уехал прямо сегодня. Но, увы, спорт — это бизнес. Сегодня нам просто реально не хватило в ротацию одного успешного игрока, который мог бы атаковать и быть лидером.
Наступна гра черкаських мавп відбудеться вже на домашньому паркеті. вісімнадцятого січня спорткомплекс «Будівельник» зустрічатиме Б К «Київ». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.